А цей Андрій, він такий трошки мудач, але він так багато завжди всього напихає в свої твори, що в якийсь момент це просто перестає мати будь-який сенс. Я не знаю, я просто ригаю з таких персонажів, вибачте мене на слові. А, боже, бачите, мені не можна критикувати книжки, вони мене вбивають. Всім привіт, мене звуть Олександр. На цьому каналі я розповідаю про мови та літератури, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїм прочитаним фентезі за останній якийсь період часу. І розповім я вам сьогодні про два такі кардинально різні твори. Перший з них – це «Морт» Террі Пратчетта, інший – це «ВИТЯЗЬ і ВІРЛИЦЯ» Наталії Довгопол. Тобто в нас одне буде гумористичне фентезі, а інше буде таке етнофентезі з прикольними якимись міфологічно-українськими вставками. Тож, поїхали! Почнемо ми з Террі Пратчетта. Я його читав першим, я його читав давніше. Насправді це не перша робота Террі Пратчетта, яку я читаю, і це дуже світлий автор, в нього дуже легкі твори, вони дуже динамічні, вони дуже легко читаються. Насправді я дуже повільно читаю, але тим не менш, наприклад, цю книжку я прочитав там всього за два-три дні, що для мене гіпершвидкість, вона дуже легко читається, вона динамічно просто несе вас на крилах, я не знаю куди, і вам це дуже цікаво, і я там буквально за один день півкнижки міг прочитати. От, а ще я її починав читати в рамках марафону «Спробуй главу», ви можете десь тут подивитись його за посиланням. Давайте обговоримо вже більш детально про саму книжку. У центрі сюжету у нас є хлопець, якого батько вирішує випровадити, щоб знайти йому нового майстра, в якого він буде навчатися професії. І ось батько виводить сина на площу, ніхто до сина дуже довго не підходить, але з часом до Морта, це власне так цього хлопчика звуть, приходить смерть, і вона забирає його собі в учні. Відповідно, вони м, переміщаються в позачасово-просторовий такий замок обитель смерті, так, звідки смерть, власне, буде навчати хлопчика, і ми бачимо, як вони їздять разом, як вони навчаються, що там взагалі відбувається. Дуже цікава механіка того, як вимірюється життя в цьому всесвіті, тому що тут у смерті є спеціальна така ем, кімната, де знаходиться багато таких клепесидрів, тобто таких штучок, ну, типу як пісочні годинники. Вони зазвичай для кожної людини прикрашені якимось своїм орнаментом. І от смерть бачить там, коли ця клепесидра досипається, вона її забирає і йде забирати цю людину. Але забирає вона не всіх, тобто там більшість смертей вони проходять без участі цього пана смерті, але до деяких людей він прямо приносить свій візит. І, власне, смерть починає вчити Морта всім тонкощам цього мистецтва. В якийсь момент вони добираються до королівської родини, де має померти, власне, король, тобто дуже важлива особистість. Зазвичай смерть забирає з собою косою, Так, але коли вона вбиває когось із королівської родини, за таким своєрідним звичаєм вона вбиває його мечем. І, власне, вони вбивають короля. Так? Тобто це, не, не бійтеся, я вам не спойлерю, це буквально там, ну, зав'язка, да? Тобто це зав'язка сюжету, от ми десь, от десь отаку частинку книжки я вам зараз перекажу, щоб ви зрозуміли, про що вона. Значить, вбиває смерть цього короля, і паралельно Морт закохується в принцесу. Проходить ще якийсь час, там відбуваються якісь певні їхні пригоди. І, власне, смерть каже, ну, все, ти готовий, іди на перше своє самостійне доручення. І перше його самостійне доручення – це, власне, вбити принцесу, бо виявляється, що в неї досипається клепсидра, і її треба забрати уже з цього світу. Коли він уже заходить на своєму коні в покої якби, принцеси, він згадує, що це принцеса Келлі, яку він дуже сильно любить. І він бачить вбивцю, він замахується мечем, і перед ним постає величезний вибір. Вбити принцесу як треба для історії, як того вимагають всі звичаї клепсидри і так далі. Чи вбити вбивцю, да? Тобто і пустити історію в абсолютно інший якийсь русло. Власне, я вам розкрию тут карту, що він робить, бо далі на цьому тримається, ну, типу, більша частина книжки. Він обирає вбити вбивцю принцеси, і вона залишається живою. І тепер ми маємо пожинати плоди цього. І тому ми дивимося за тим, як міняється світ, що насправді мало статися, чому було так важливо, щоб ця принцеса померла, як тепер Морт буде виходити з цієї ситуації, як на це буде реагувати смерть. Читати це, ну, дуже динамічно, це, правда, одна із найдинамічніших історій, яку я читав за останній час. І мені це дуже-дуже в ній сподобалось, настільки легко, настільки, не знаю, натхненно це читається. Автор використовує дуже багато сатири, такого гумору. Е, дуже класно, що тут є, власне, якісь примітки там від перекладача, від автора. Від перекладача, до речі, в цьому, в цій книжці не так багато, але я дуже люблю, коли в таких досить сатиричних книжках, особливо якщо вони не з української культури до нас прийшли, перекладачі теж роблять ці приписки, тому що дуже часто ми їх не будемо розуміти, якщо ми просто їх прочитаємо, так? Але тим не менш тут теж було якісь певні іронізації, певні якісь такі підстьоби, дуже кумедні якісь е, культяпні ситуації, коли, е, в яких опиняється Морт через свої вибори. І це було читати дуже-дуже динамічно. Звісно, що автор піднімає дуже щемку тему, дуже щемливу і дуже таку, до якої треба ставитися з обережністю, це смерть, і яка дуже часто є табуйованою в різних культурах. Те, як він до цього підходить, да, знаєте, ось цей такий напівсмішний, напівкумедний стиль, він дуже підходить для цього. Бо це, знаєте, ніби так дуже легенько потрогати щось дуже небезпечне.
І, звісно, що тут є багато філософії, вкладеної в цей твір. Зараз я вам зачитаю невеличкий уривочок. Це, власне, відбувається, коли смерть із Мортом прийшли вбивати короля. Смерть каже: «Зараз будь уважний, бо потім я тебе, можливо, про дещо питатиму». «Заждіть», – проскиглив Морт, – «це ж нечесно. Хіба не можна це спинити? Чесно? А хто казав щось про чесність? Слухай, тут по-чесному бути не може, і справедливості не буде теж. Не можна ставати на чийсь бік. Так, сумно це, але коли час настав, то він настав. І все, такі справи, хлопче». От, і насправді діалоги тут ось побудовані таким чином. І ще одна з цитат, яка мені прямо дуже запам'яталася, вона там буквально трішки вище, але там треба прямо цілий уривок прочитати, щоб зрозуміти її контекст. Але вона звучить так, що це смерть каже: справедливості немає, є тільки я. І, знаєте, в цих словах, як на мене, захована така велика глибинна мудрість, що дуже часто це смерть може бути якоюсь нелогічною, вона приходить, коли її взагалі не чекають, або коли навпаки чекають. Тут такі персонажі теж є, до речі, про них дуже цікаво почитати. Ця фраза, що є тільки смерть, а не справедливість, вона щось мені зачепила. Взагалі Террі Пратчетт, він любить проривати четверту стіну, в цьому творі це теж видно. Я не скажу, що цього прям дуже сильно багато, але це дуже прикольно сприймається, коли ти читаєш щось таке сатирично, гумористичне і от таке з підколом таким. З того, що мені дуже сподобалось, це те, як автор фантазує на тему, а що буде, якщо змінити історію, да? Як магічний світ почне пручатися, чи навпаки прийме це, чи які засоби і методи він буде застосовувати, щоб відновити ось цю рівновагу, яка в ньому апріорі закладалася. І коли ми це досліджуємо, це додає дуже сильної динаміки, тому що, знаєте, тут прям кілька ліній так поєднуються в одну таку габузь. Ми бачимо тут, власне, історію світу, дізнаємось про неї більш детально, ми бачимо історію певних персонажів, ми бачимо, як вони розвиваються. І тут іще, знаєте, ця штука, що ми дивимось, а що буде робити сама історія з собою, так? Вона дуже-дуже тримає в тонусі. І що ще дуже-дуже класно, те, що в книжці мене зачепило, це інформативна графіка. Тобто тут не просто сам текст, тут от форма того, як це подано, це дуже важливо, тому що фрази смерті, вони подані таким капслоком, та? Тобто де всі літери великі. І це додає прям певної якоїсь, ну не хочеться знову казати динамічності, <laughs> але це додає якогось такого розуміння, що да, це якийсь дуже важливий там персонаж, або що от це щось таке могутнє, велике, сильне, що воно говорить от таким от голосом урочистим і от так далі. Тобто от графіка тут теж дуже грає велику роль.
Придивіться до неї і обов'язково на це звертайте увагу. Сама книжка мені дуже сподобалась, але, знаєте, це та книжка, яку ти ковтаєш, і, в принципі, не те, щоб до неї більше повертаєшся. Тобто вона ніби дуже глибока з одного боку, а з іншого боку ти такий, а я більше і не знаю, що про неї розповісти. Тут, знаєте, якесь дуже обмежене коло проблем піднімається, вони гарно висвітлені, за цією книжкою дуже класно провести час, але от щоб щось супер глибоко філософське я для себе звідси підчепив, то в принципі і ні. Знаєте, мені здається, на цьому і будується взагалі література Террі Пратчетта. Тобто він часто піднімає якісь дуже глибокі теми, і це класно, тут це теж робиться. Але іноді їх замало, особисто для мене, так? І тому от я поставив цій книжці вісім з десяти, просто за те, що, не знаю, ну тобто, знаєте, вона не проїхалась по мені бульдозером. Мені хотілося, щоб вона мене розчавила якоюсь там цією, але це гумористичне фентезі, воно і не, не має, в принципі, на меті там мене розчавити, воно має на меті мене повеселити, воно повеселило, тому книжка справилась на відмінно. Наступна книжка – це українська література Наталії Довгопол «ВИТЯЗЬ і вірлиця». Зараз я вам розповім, як ця книжка до мене попала, бо взагалі я про неї дуже раптово почув, і якось я зайшов у книгарню і почав там бродити. І зазвичай я на таке не ведусь, але, ну, будьмо відверті, я тут повівся на обкладинку, на обкладинку і на саме оформлення книжки, бо оформлена вона нереально красиво. Тут дуже гарний шрифт, дуже красивий папір, дуже гарний такий зріз. Я не міг на це не повестися, плюс я почитав анотацію, я такий, о, в принципі, історія якась дуже цікава, українська міфологія, я таке дуже люблю. Давайте подосліджуємо, давайте покопаємось. І я дуже радий, що ця книжка до мене попала. Вона дуже-дуже хороша. Вона м, має свої певні плюси-мінуси, але ми про це зараз поговоримо далі. В чому ж тут сюжет? Сюжет і форма книжки, він побудований дуже цікаво, тому що ми, по суті, починаємо книжку з одної точки, потім ця точка розбивається на кілька ліній, і вони ідуть, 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 і з'єднуються десь в одній точці знову. Тобто ми виходимо з однієї точки і приходимо в одну точку, але, в принципі, оцей шлях, да, який ми проходимо, він, от, власне, розходиться трішки. Але це й дуже класно, бо на ось цьому контрасті того, що відбувається між лініями, а, у нас ніби з'являється ще більше ентузіазму читати цю книжку, і вона теж гіпердинамічна. Це гіпердинамічна книжка, я її теж прочитав досить швидко. Ці дві книжки в мене пішли, ну, типу, я не знаю, разом, типу, десь за тиждень. Для мене це нереальна швидкість. Для мене це значить, що, типу, ну, типу, вона дуже якісно і швидко написана. До речі, тут дуже гарно, тут не так багато ілюстрацій, Але вони тут дуже красиві, такі прямо в такому, знаєте, ніби ти читаєш якусь древню українську казку. В принципі, воно робить якийсь такий замах під це. З того, що я бачив на, з різних відгуків, я бачив, що цій книжці закидають, ніби вона, типу, класна для дитячої аудиторії, але для дорослої не дуже то й підходить. Ну, я б так не сказав. Я, наприклад, отримав дуже багато від неї задоволення. Це, знаєте, іноді не все ж треба читати щось важке і надмірно таке навантажене і так далі. Ця книжка дуже класно з цим справляється, ба більше, вона нас знайомить з українською міфологією, якоюсь такою дуже унікальною, певно, для авторки. І про це дуже цікаво потім, знаєте, щось догуглити, дочитати, бо, в принципі, якщо ви за мною слідкуєте, якщо не слідкуєте, підписуйтеся, я буду дуже радий, то ви знаєте, що я, в принципі, дуже люблю тему міфології, якихось її переосмислень. Це одна з моїх улюблених тем в літературі, в принципі, та? Бо я вважаю, що, що в принципі, релігії, в принципі, міфології, езотерики різні, та? Я можу в це не вірити, але при цьому якісь гарні метафори, якісь гарні м- значення, якусь мудрість звідти можна черпати в будь-якому разі. Ну, типу, це моя особиста думка, да? Я її ні в якому разі ні на кого не навішую. Так, давайте поговоримо нарешті про сюжет. Значить, в нас в центрі є Дубовий Гай, це таке невеличке село, яке заховане в лісі. У нас є м- основні персонажі. Хто в нас вони? По-перше, це Лялька. Це дівчина, яка безмірно закохана в одного хлопця, якого звуть Андрій. А цей Андрій, він такий трошки мудачела, якщо чесно. Він, це, знаєте, повій вітри на Вкраїну, він любить скрізь присунутись, він любить познайомитися з усіма, роззнайомитися, десь позажиматися. Тобто він такий дурисвіт трішки. І цим самим він дуже всім каламутить воду в головах. Він, ну, типу, такий, роблю, що хочу, і нічого мені за це не буде. Типу, і частково це дійсно так. <laughs> От, але про це, про це далі. Також у нас є Млада і у нас є Вернидуб. Це основні поки персонажі. Село заховане. Воно приховане від чар, там не можна чаклувати. Тобто, ну, точніше, можна чаклувати, але там чари не подіють і так далі. Воно приховане, тому це село ніхто ніколи не знає. Ми опиняємось в період, коли у нас уже на, на, на Русь напало монголо-татарське іго і перемогло. Відповідно, ем, у нас уже є Галицько-Волинське королівство, так, і в нас є от монголо-татарський вплив із того, що залишилось. Значить, монголо-татари приходять збирати данину, але з цього села вони не бачать. Значить, що відбувається? Андрій у нас іде в загул, він прийшов до якоїсь вдови, вони почали займатися коханням, і вийшло так, що вони підпалили скирду сіна.
Ну, звісно. І їх побачили монголо-татари. І вони прийшли в це село і такі, типу, chill, guys, типу, нам надо тепер збирати з вас багато данини, ми будемо, типу, забирати від вас найкращих людей. Коротше, вибирайте сім людей, які підуть з нами в, під, в військо Підсокольника. А це, власне, так називають ось цього монгольського хана, який прийшов. А, ну, значить, село все тужить, плаче і так далі. Але зрештою вони вибирають там жеребкуванням, хто ж піде, і туди потрапляє Вернидуб, його забирають. Млада залишається одна, а Андрій з Младою теж закохані, вони там друзі дитинства, але вона вибрала Вернидуба. Коротше, починається оця вся перипетія. І е, що далі відбувається? Андрій такий каже, ну ні, мені треба йти за моїм другом. І він, коротше, збирає там якусь купку людей, точніше, він виходить зразу сам е, і починає йти до свого друга. Але потім до нього приєднується лялька, яку батько везе на, на засватання. От, і виходить, що їхні долі теж переплі... трошки переплелися, і вони от, оце разом оцим кагатиком ідуть. Тим часом у нас е, є лінія Млади, з'являється, так, яка така, блін, десь той Андрій пішов, ну, ми знаємо, який той Андрій, гулящий, що то там йому в голову свисне, він там щось передумає, надо брати все в свої жіночі міцні руки. І вона, коротше, ем, згадує про те, що вона якби наслідниця кня... княжого роду, вона дістає свої, свій перстень, який вона весь час приховувала, іде до підсокольника, каже, бери мене в жінки, я буду твоєю жінкою, от я ета, княгиня, а, значить, забирай. Ну і от далі я розказувати сюжет не буду, але от ми приблизно бачимо, які дві лінії вимальовуються, да? Тобто один пішов, не знаючи про цю, ця пішла, не знаючи про цього, і вони, коротше, щось там планують, планують, і відтоді ми їх знову зведемо в одну лінію, зрештою, в кінці твору. Дуже, дуже класно, дуже динамічно, знаєте, і не перевантажено, що дуже важливо для такої історії, бо дуже часто от Ніл Гейман, привіт, мій улюблений автор, ніт. А він дуже любить, е, я дуже люблю його історії за концепцією, да? Тобто, тому що він завжди вимальовує, він завжди щось таке цікаве придумає, якось ту міфологію каламутить, ауч, щось там відбувається і так далі. Але він так багато завжди всього напихає в свої твори, що в якийсь момент це просто перестає мати будь-який сенс. Тут мені це дуже сподобалось. Книжка дуже легка, дуже легко заходить, дуже прямо от вона така повітряна, знаєте. Ну, я вже трішки сказав про Андрія, він для мене абсолютно гидотний чоловічий персонаж.
Я не знаю, я просто ригаю з таких персонажів, вибачте мене на слові, але ну це дійсно так. І, і от наступне моє відео там буде ще цікавіше, так чекайте наступного тижня. <laughs> Там буде просто розрив підпал. Ну, типу, він такий, вообще мені пофіг, я іду, з ким хочу сплю, що хочу роблю, і ніхто вообще мені не указ. Так, за що я можу цю книжку дуже сильно похвалити? За якісно вписані національні елементи міфології. Особисто мені найбільше запам'ятався епізод, який називається «Кобиляча голова». Значить, там лялька, вийшло так, що ось ця лялька, вона, е, ну це, це, до речі, так звуть дівчину, да? Тобто це не, не буквальна лялька. Е, вона залишається сама у лісі і е, в хатинці якійсь, і там поки Андрій із її батьком пішли там рубати якісь дрова, ще там щось робити, типу, вона залишається і така, ну, давайте тут розтоплювати хату, там варить щось їсти, там щас щось принесуть. Коротше, щось вона почала там поратися. І тут стук у двері. А вона ж така, хто там? І їй відповідають, кобиляча голова. Значить, е- вона відчиняє двері, а там лежить кобилячий череп. Так голова каже, дівко, дівко, перенеси через поріг. Коротше, вона переносить цю голову. Е, ця голова каже, дівко, дівко, там, нагодуй мене. Вона починає годувати там кашею цю голову. Там, ну, коротше, і я такий просто, що відбувається? Але це так автентично, і знаєте, це настільки якось глибоко копається, але потім нам пояснюють, що насправді кобиляча голова – це символ смерті, це те, як ходить смерть, одна з її форм. І, власне, це дуже цікаво розкриває міфологію. І таких прикладів там просто, ну, мільйони. Да, вона прямо кишить, ця книжка, ось такими якимись міфологічними міфологемами, скажімо, да. Тобто я розумію, що тут авторка могла щось переосмислювати, наприклад, там, і це абсолютно класно. Ось, але при цьому, ну, типу, дуже-дуже круто і класно воно читається. Що в цій книжці мені не сподобалось? Фінал. Фінал, як на мене, був дуже світлий і простий. Якщо ми йдемо в таку історію, то мені хочеться катастрофу в кінці, катастрофу, присіяну такою надією, так? Я вже неодноразово на своєму каналі згадував про книжку «Цінність смутку». Я, мені здається, по ній треба зняти окреме відео <laughs> і просто його тегати скрізь. От, це дуже класна книжка, де розказано з різних сторін, там, із, з точки зору психології, з точки зору там, езотерики, якихось вірувань, якихось там всяких штук, про смуток. І там так багато для себе можна дізнатися. Е, і ось там є така штука, що насправді смуток, він дуже часто переплітається з радістю, да? Тобто така гірка радість. Це коли от є багато-багато смутку, але ми бачимо, що там жевріє така надія. І коли є дуже Все навкруги дуже погано, і є ось це щось хороше, що трошки жевріє, ми ніби намагаємось всім своїм єством за це схопитись. Люди так будують стосунки взагалі, <laughs> насправді. От, е, але, да, не про це сьогодні. А, тут про те, що мені цього не вистачило. В таких історіях мені хочеться бачити ось цю катастрофу, яка нас просто розірве на шматки, і потім ми, авторка якби ще так присипала трошки сумом. Тому що для спершу, чесно, це мені взагалі дуже прям так попсувало враження. Я такий, ну не, ну типу... А, Боже, бачите, мені не можна критикувати книжки, вони мене вбивають. Ой, е, так, е, ну, типу, і спершу я взагалі хотів там дуже сильно знизити за це оцінку книжці, але я поставив їй вісім з десяти, тому що книжка дуже якісна, направду дуже-дуже хороша, і я вам дуже-дуже раджу її почитати. Ось так, діліться вашими враженнями від цього відео, можливо, ви читали якусь із цих книжок, залишайте коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. І е, ще порадьте мені якесь круте фентезі. Мені прям хочеться дуже зануритись, але бажано, щоб це був не цикл, тому що плани на цикли в мене вже певні є. Бажаю вам всього найкращого, дякую, що були зі мною, і гарного дня. До зустрічі!